Теракти, які відбуваються по всій території України, на минулому тижні вони відбувалися, ТЦК зривають, причому, як ми вже тепер точно знаємо, це роблять українці, яких найняли, а потім їх же і підірвали. Ну, тобто, таким чином російські спецслужби намагаються прибирати будь-які згадки про них. Але, на вашу думку, оця серія терактів буде поширюватися, і головна, яка її мета? Розхитувати суспільство чи що?
Це взагалі для мене дуже цікавий кейс. Я його собі, знаєте, вибачаю за такий, можливо, не парламентський вислів, да, але все ж таки, в першу чергу, не політик, а експерт з інформаційної безпеки. І це дуже класний, цікавий кейс для того, щоб його покласти навіть в якусь книжку спецслужб. Тобто, умовно кажучи, суспільство України з урахуванням неефективних дій військових ТЦК сформували парадигму мислення у нашого суспільства, що це злочинці. Тобто у нашому суспільстві була вже недовіра до представників ТЦК, які займалися бусифікацією. Але ще там рік тому я б казав, друзі, ви повинні це припинити, бо це може бути тригером для якихось інших дій. Я тут, відверто кажучи, не знав, до яких дій, але зараз я вже розумію, для яких це дій. Росіяни, коли мені кажуть, що росіяни тупі і так далі, нема питань, ми можемо про це казати, але ворога неможливо недооцінювати, розумієте? І їх аналітики, і спецслужби працюють, як і наші, достатньо непогано. Вони, бачучи, що вже в суспільстві є відповідний градус накалу до ТЦК, вже за допомогою там механізмів комунікації цифрових знаходять тих, хто готовий там підірвати, вбити, спалити і так далі. Таким чином вони починають, розуміючи, що на полі бою у них немає переваги, їм треба з одного боку зупинити взагалі мобілізацію, скомпрометувати мобілізацію, створити якісь заколоти всередині країни, ну і, звісно, як класично це буває, недовіру до діючої влади. От всі ці там чотири компоненти, вони хочуть максимально інтегрувати, як то кажуть, метастазами всередину нашого суспільства для того, щоб взагалі розірвати країну. І тут дуже важливо в цьому питанні все ж таки повинна була відповідна комунікаційна рефлексія з боку там вищого військового керівництва, якої поки ще, ну я там бачив, там, що військово треба поважати, це нормально, звісно, да, але все ж таки треба припинити в першу чергу бусифікацію, зробити якісь навіть притягнення до відповідальності тих незрозумілих людей в зеленій формі, без жодних розпізнавальних знаків, які спровокували цю історію. З іншого боку, звісно, спецслужбам провести відповідну профілактику для того, щоб далі оцей вулканчик, який поки ще не розірвало все ж таки з точки зору того, що наше суспільство почне робити заколот. Те, що є недовіра до діючої влади, це нормальна історія. Я не знаю за свої там 53 роки, ну там 30 років там більш-менш свідоме життя в Україні, коли до діючої влади не було претензій. Будь-яка влада завжди до неї претензії. А от те, що можуть бути заколоти, це вже не дуже гарна історія.
Пане Олександре, слухайте, а ви ж, напевно, знаєте, да, що навіть такі слова, як бусифікація або людолови, народилися не в Україні. Якщо, ви як фахівець інформаційної безпеки, можна ж прослідкувати, де саме були перші згадки. Це проросійські ресурси. Тобто це вони занесли нам оцей вірус недовіри в тому числі. Так, зрозуміло, що були певні дії працівників ТЦК та СП. Зрозуміло, що це все було. Але от дивіться ситуація, яка сталася точніше, буквально на цих вихідних, мається на увазі історія з цим хлопцем зі Львова, якого нібито викрали, потім його нібито побили і знайшли його десь на дорозі. І якщо ви подивитеся на що відбувалося з цього приводу в мережі, в Facebook чи там Твіттері X, це просто якийсь жах. Ніхто навіть не став перевіряти цю інформацію. Просто почали розповсюджувати про те, які погані ТЦК і яке зло вони роблять. Це настільки тригернуло, що добре, що потім з'явилася комунікація, в тому числі із Львівського ТЦК, з'явилася комунікація із сухопутних командування сухопутних військ, але якось запізно. І люди, бачите, наскільки вони одразу вірять в погане і не перевіряють інформацію. Що з цим робити?
<laughs> Елемент критичного мислення. Я колись, до речі, про це навіть в КШДУ розповідав слухачам, що, на жаль, наше суспільство практично має достатньо низький рівень елементу критичного мислення. Те, про що ви сказали, це перевірка інформації. Тобто у нас є статистика, що люди довіряють на 70% неідентифікованим телеграм-каналам, практично ніколи не довіряють офіційним інформаційним ресурсам, і це інформаційна війна. Ну, от НАТО свого часу в 2016 році визнало кібервійну як одним з доменів ведення кібервійн. Це не тільки кібернетична війна десь там в мережі, це і інформаційна війна, яку зараз де-факто проти нас використовують росіяни і використовують, до речі, дуже вдало. І питання саме держави, державних установ там і так далі, максимально дуже швидко протистояти інформаційній війні. Я розумію, що неможливо, наприклад, за один день виховати громадян, що вони мали елемент критичного мислення, але принаймні хоча б дуже швидко, оперативно виходити з контркомунікацією, це точно треба вміти і навчитись робити. Бо коли там через сутки, через добу-дві, ну, з'являється ця комунікація, вона вже, на жаль, нікому не потрібна і не цікава, бо за години інформація, яка дискредитує той самий ТЦК там і так далі, вона вже рознеслась по простору мережі інтернету, інформаційних каналів, яких величезна там тисячі в Україні, які належать і росіянам в тому числі, да. Ну, це прослідковується, звісно, по інформаційних потіках. І все, вже тепер громадяни живуть от в такій, як то кажуть, парадигмі мислення. А критичне мислення – це, ну, треба виховувати. Критичне мислення – комунікація.
Добре, давайте почекаємо 10 років, поки ми виховуємо ціле покоління, яке буде мати критичне мислення.
Ні. Ні, дивіться. Ні. Треба просто протистояти, як я скажу, десь у нас є невеликий вибір: або протистояти комунікативно, дуже швидко протистояти, або взяти, зараз мене будуть потім критикувати, але окей, я скажу про цю історію, можливо, досвід радянських часів, коли у них була глушилка, яка впливала на розповсюдження «Голосу Америки», да, то блокувала його. І була одразу інформаційна пропаганда. У нас є пробій в інформаційній пропаганді. У нас там є купа якихось міністерств інформаційного, там якась установа протидія фейк. Ну, вибачаюсь, ніхіра не працює. Взагалі за цей след. Вони повинні більш ефективно працювати. А вони навіть коли пишуть якісь тексти, вони починають з кимось там щось погоджувати, це можна сказати, це не можна сказати. Ну, це повинно бути миттєво, миттєво. І для цього ж не потрібна величезна, до речі, історія. Зараз, наприклад, є там і законопроект про кіберсили, за допомогою якого можна, не мобілізуючи в Збройних сил України, там, громадян України, які, наприклад, готові долучитися, сформувати з них відповідне ком'юніті, да, в які там, ну, там, в якийсь час будуть профілактувати постійно інформаційний простір. Інформаційний простір – це бульбашка, в якому знаходяться люди, туди просто потрібно щось вкидувати. Вкидувати постійно, кожну годину, бо інакше тоді, ну, я не знаю, як можна буде втримати суспільство від розпачі.
Угу.